Янгол-охоронець вийшов з тобою на зв'язок, моя хороша. Привіт-привіт! Ти на каналі Української відьми. Не забувай підписуватись, приходити на особисті консультації. А сьогодні ми з тобою дивимося, що ж тобі Янгол-охоронець хоче передати, розказати, яку інформацію хоче тобі повідати. Хто ти в мене? Жінка, яка за кимось, за чимось сумує. За минулим, за якимись такими яркими, яскравими моментами, яких зараз в тебе в житті може вже не бути. І ти можеш засмучуватись через це. Відкрийте мені двері, від, відчиніть вікна, дайте мені надихатись повітрям свіжим, дайте мені трошки свободи, дайте мені трошки розуміння, що відбувається. І фінансової стабільності хочу, і енергію свою повернути її хочу. Що вас вбиває? Янгол-охоронець занепокоєний, тому що бачить, що вас вбиває, по-перше, непокора долі, тобто ви не підкорюєтесь рішенням долі. А якщо людина йде з вашого життя, якщо людина вас покидає, ви починаєте боротьбу самі з собою. Ні, я не вірю, ні, чому, ні, в мене нічого не буде, і все я, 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 я. Якщо у вас якісь негаразди, якщо якесь охолодження, навіть якщо у вас все прекрасно, і у вас інша сторона медалі, як у інших може бути, тому що це загальний розклад. Якщо у вас все прекрасно, ви будете шукати негатив, негативні думки все одно будуть приходити до вас, залишатися в вашій голові, і ви будете сидіти і думати, на що я таке взагалі зробила, зробив. У вас є відчуття, що є або ворог, або от після якоїсь невипадкової, хоча ви могли думати, що це випадкова ситуація, що після якоїсь невипадкової ситуації у вас дуже багато всього в житті змінилось. І пішло воно не так, як повинно було бути. Знаєте, як буває циклічність, да? То активне, активне, активне життя, чи то якийсь застій, то активне життя, то застій. От зараз у вас ситуація, коли ви підвісили самі себе. І янгол-охоронець каже, задумайся, Чи все правильно ти робиш? Роби все по справедливості. Образили, то їх проблеми, то їх недоліки. Але вже більше не йди на контакт, на співпрацю з такими людьми. Вас дуже легко обдурити, дуже легко обдурити, чим і користуються люди і чоловіки. І ви знаєте, в чому біда? Дивіться, бачите, яка карта? Ви зливаєте свої сили, от у вас ще є, ви зливаєте свої сили в прірву, в нікуди. Хтось якісь переживання, хтось в минуле, хтось в те, що ви вже не можете це повернути, нащо взагалі про це думати і перейматись. А я не можу, мене не відпускає. Я емоційно не можу зцілитись. Знаєте, в чому біда? Особливо, дівчата, хто тут в мене кубковий, водяна стихія. Вам для себе дуже мало треба, насправді. Ви постійно для когось, в ім'я когось, в ім'я чогось. Коли є чоловік, все прекрасно. От я, такі відчуття в мене неспокійні зараз. От я дивлюсь зараз цей розклад і розумію, що з потоку в мене йде таке відчуття, навіть не те, що ви самі собі проблеми вигадуєте, ні. Що ви борете самі з собою. І вам розум чітко каже, то не твоя історія взагалі, зупинись. І це може бути не тільки стосовно чоловіків, бо ми постійно чоловіків дивимося. Це може стосуватися роботи. Якщо тебе не цінують, не доплачують, якщо ти там дуже мало отримуєш, на що ти там знаходишся? Ти ж не дерево, ти можеш змінити своє місце. Ну, ви хочете перспектив. Дівчата, забажайте щось для себе, для себе перспектив, не з Васей, не з Іванком. Для себе, як я хочу, поїдьте кудись, відкрити для себе кордони, відкрити для себе нові емоції. Якийсь чоловік буде в вашому житті. І, дівчата, чомусь ви будете думати, що він вас не обере. А, а от якщо він мене не обере, а в нього там багато жінок. Ви себе недооцінюєте, ви когось постійно ставите вище за себе. А потім, коли він туди, або діти, або батьки, або там хтось туди влазить на цю сходинку над вами, ви починаєте його донизу спускати, бо вас це бісить. Ви самі їх туди підіймаєте. Не робіть цього.
Ну, у вас дуже багато енергії, емоцій вже в минулому не в ті напрямки вкладено. Я вам поясню, якщо ви не розумієте, що думки – це енергія, слова – це енергія, це все, що, от чим ви сповнюєтесь. І не те, що контролюєте, повинна бути гігієна думок, тобто ви не засмічуєте свою голову тим, що ну ніяк ви не можете на це вплинути. Є і є, крапка, все. Поїхали далі. Відкриються вам можливості для кохання, для родини. Не вкладайтесь в чоловіків, не вкладайтесь, нічого взагалі для них не робіть. Якщо ви у шлюбі, у чоловіка проблеми, хай навчиться вирішувати сам. Є ваша зона відповідальності, його. Тут така ситуація, я вам так скажу, ви потім будете неприємно здивовані. Якщо ви перестанете, ну, подружкам допомагати, дзвонити, знаходити на них час, тоді, коли вам незручно. Якщо ви почнете займатися своїми справами, якщо ви зупинитесь зливати свій час, енергію, емоції в інших людей, ви подивитесь, яке буде до ваше, до вас ставлення. А ви не потрібні будете багатьом, коли ваш час просто не експлуатують. Це знаєте, коли подружка, що в неї там біда з чоловіком, ой, вона дзвонить і зранку, і в обід, і ввечері вона там дзвонить, ридає, тільки в них налагоджується, куди вона дівається? В нікуди. Оце така ситуація буде. І з чоловіками так само. От він прийшов за інтимом, а ви йому всю душу відкрили. А він прийшов, отримав або там за грошима, або просто якийсь час свій вбити. А ви йому всю душу відкрили. А потім ви не розумієте, чому вам погано. Бо ви віддали, а вам в ваш бік нічого не йде. Ви тільки віддаєте. Що важливе треба знати вам. Заробляйте, заробляйте. У кого є третя сторона? Так, дивіться, загальний розклад, але знову, в кого чоловік пішов, в кого вже роздрай, розвалилася сім'я, стосунки. Не треба те, що вже в минулому, ліпити до вашої картини життя, до вашої родини зараз. Не треба. Не зливайте туди сили, не зливайте туди інформацію. Емоції, все, не треба.
Більше радості. В кого родина, більше радості, більше часу для себе. Менше якихось думок, що він піде або може мені піти. Ви розумієте, дівчатка, ви коли маєте стосунки, постійно думаєте, це не мій партнер, я піду. Ви формуєте майбутнє, ви формуєте, програмуєте себе. Чоловік відчуває, що ви хочете піти на підсвідомості, що у вас нема стабільності і у вас буде такий роздрай дуже довго. Зберіться з силами, сконцентруйтесь на результаті. Хочете нового, думайте про нового. Янгол-охоронець сидить і пише: Вася буде, ні, Іванко буде, ні, Марічка буде, навіщо нам Марічка? От це сидить і кожного дня по три рази на день у вас змінюються забаганки. Чого конкретно ви хочете, в якому вигляді і як? Це єдине питання. Коментарі е, з приводу, е, де, де ж йому взятись, та в мене вже все було, е, та хіба воно в мене буде, я навіть читати не буду. То ваші проблеми. Ваша задача така. Ви чітко формуєте. Тут сформується «я хочу родину і самореалізацію». Дадуть? Так, треба навчитися приймати подарунки. Дадуть. Треба навчитися приймати подарунки і те, що ви заробили, те, що ви зробили в цьому житті, приймати на свій, на свою сторону, сприймати до себе, похвалу до себе. Тільки ви. Все, все інше, всі інші люди – це додатки до вас, це не ви. Навіть діти – це окрема людина. У вас своє життя. Сприймайте себе як одиницю, розумієте? Як єдину. І у вас перше налагодження може бути з фінансової сторони. Не треба роздавати нікому нічого, ділитися, обійдуться, нікому хвалитися, нікому радісні слова говорити. Обійдуться всі. Всі зараз тільки ви є. Така задача.